Святий Миколай та листоноша. Кожного року напередодні найважливішого свята для малечі діти писали листи до Святого Миколая. Святий отримував їх і перевіряв у своїй величезній чарівній книзі кожного малюка. Діти, які впродовж року були чемними, отримували подарунки та солодощі, а неслухняні знаходили різочки під подушкою. Проте пройшов рік, коли скринька біля хатини Миколая була пустою. Засумував святий, задумався, невже маленькі діти перестали вірити в нього? Побачила це білка, стрибнула святому на плече і спитала: «Миколаю, ти чого такий сумний? У цьому році ніхто з дітей не написав мені листа, не попросив про подарунки. Напевно, я більше не потрібен дітям». Як це не потрібен? Здивувалася білка. Звісно, потрібен. Не може бути, аби всі діти забули про тебе. Ти лише хочеш заспокоїти мене, сумно відповів святий Миколай і показав білці пусту скриньку. Діти перестали вірити в мене. Вони не хочуть, щоб я приносив їм подарунки чи різочки. Тож краще у святкову ніч я залишусь тут, у своїй хатинці, самотній і нікому не потрібний, мовив святий. Злякалася руда і побігла по лісових жителів. Зібрала вона усіх на галявині та розповіла про те, що сталося. Не може бути, щоб скринька була пустою, сказав заєць. Мій малюк писав листа до Миколая, я сам бачив. І я, підхопила ворона, наші воронята, певно, першими йому написали. Ще тільки листя почало падати з дерев, як і я віддала листоноші листи. І ми відправляли, підхопила ведмедиця, і ми, донеслось звідусіль. Задумалися лісові жителі, куди могли подітися дитячі листи. Вирішили вони відправитися до листоноші, щоб дізнатися про те. Тільки-но підійшли до його будиночка, як побачили на кухні біля лавки купу мішків з конвертами. Взяв листоноша одного мішка з листами та й відправив його у піч. Не встигли листи догоріти, як він за інший вхопився. Розхвилювалися лісові жителі, і вікна та двері загрюкали. Вимагали від листоноші віддати їм мішки з листами. Проте листоноша їх не послухав. Останній мішок викинув в піч і наказав всім забиратися геть.
Насварили лісові жителі листоношу і поспішили повернутися до святого. Розказали звіри та птахи Миколаю про те, як листоноша зчинив. Усі дитячі листи знищив. Схопився Миколай за голову, геть розгубився. Ой, лишенько, що робити? Як мені тепер дізнатися, кому який подарунок дарувати? Запитав він. До свята усього один день залишився. Пропоную усім, хто готовий допомогти святому Миколаю, зробити крок уперед, сказала білка. І всі лісові жителі підступилися до неї. Я так і думала. За цей день нам потрібно дізнатися, які подарунки замовляли діти святому. Пропоную розділитися. Великі звірі залишаться в лісі, обійдуть кожного малюка, розпитають, чого він бажав, запишуть і передадуть Миколаю. Маленькі звірі та птахи вирушать разом зі мною у міста та села. Будемо пробиратися у відкриті вікна та димарі, прокрадатися повз дорослих та дізнаємося у кожної дитини, про який подарунок вона мріяла, пояснила білка. А я, у свою чергу, вирішив святий Миколай, сховаю чарівну книгу до наступного року і завтра подарую усім малюкам те, про що вони мріяли. І завтра подарую усім малюкам те, про що вони мріяли. Розділилися лісові жителі між собою. Ведмеді, вовки та лисиці побігли розпитувати малюків, що жили в лісі, про подарунки. А маленькі білки, єноти, зайці та птахи стрімголов поспішили у міста та села. Усього за день звіри та птахи встигли заглянути до кожного будиночка та гнізда. І коли вони записали останнє побажання про подарунок, то віддали святому всі списки. Не встиг святий зібрати все необхідне у сані, як почув за своєю спиною голос листоноші. Вибачте мені за те, що я накоїв. Я так не любив це свято, зітхнув листоноша і розповів про те, що багато років тому, коли він був зовсім маленький, він постійно відправляв листи до Миколая і просив в нього лише один єдиний подарунок – цуценя. Йшли роки, але його бажання так і не здійснилося. Тоді листоноша пообіцяв собі, що коли виросте, будь-що помститься святому. Так і сталося.
Але після того, як я спалив усі дитячі листи, задумався про свій вчинок і зрозумів, що геть забув про малюків, які по всьому світі, як і я колись, мріють про подарунки від тебе. Що ж, якщо ти справді жалкуєш про свій вчинок, я вибачаю тобі, мовив Миколай і склав усі подарунки в сані. Опустив голову листоноша і пішов до себе додому. Довго він сидів біля пічки, про свій вчинок думав, аж поки не задрімав. Під ранок здалося йому, що хтось його у щоку лизнув. Відкрив очі та побачив цуценя. Маленький пухнастик сидів біля нього та радісно гавкав. Звідки ти взявся? Це твій новий друг, відповів святий Миколай. Дійсно, багато років поспіль я отримував листи від тебе з проханням подарувати тобі цуценя. Та кожного року ти поводив себе вкрай погано. Та за що отримував від мене різочки? Я завжди сподівався, що ти виправишся, і я обов'язково подарую тобі пухнастого другу. Але цього не сталося. Лише зараз, після свого поганого вчинку, ти прийшов до мене і вперше в житті попросив пробачення. Я радий, що ти почав змінюватись, і хоча ти вже дорослий, все ж заслужив на те, щоб цього року твоя мрія здійснилась. І, погладивши маленького песика, святий Миколай щез. Ох, і зрадів листоноша в такому подарунку. З того часу дитячі листи до Миколая більше не пропадали. Листоноша завжди залишав їх у скриньці і нагадував святому не забути прочитати кожного листа. Як святий Миколай перевиховав Петрика. Наближався день Святого Миколая. Падав білий сніг, між деревами та кущами розгулював морозець. Всі діти готувалися до свята. Кожен з них сподівався на подарунки від святого, і лише Петрик знав, що в цьому року знайде під подушечкою лише різки. Так-так, був він дуже неслухняною дитиною. Ніколи Петрик не слухав батьків, та й в школі був ще тим бешкетником. Скільки його не просили гарно себе поводити, все марно.
Матуся відводила Петрика до школи та ледь не щодня, повертаючись додому, гірко плакала через неслухняність Петрика. Адже маленький Петрик, не знаючи, скільки болю завдає своїй матусі, продовжував себе погано поводити. Шкода було святому Петрика карати різками, та він не міг. Шкода було святому Петрика карати різками, та він не мав іншого виходу. Святий Миколай сподівався, що, не знайшовши подарунка під подушкою, Петрик подумає над своєю поведінкою та захоче змінитися на краще. Та проходив рік за роком, а Петрик продовжував бешкетувати. Список його поганих вчинків був таким довгим, що матуся не втрималася і написала святому листа, в якому просила Миколая про допомогу. Прочитав Миколай про всі погані вчинки Петрика і замислився. Як зробити так, щоб хлопчик захотів отримати подарунок від нього, а не різочки? Думав він, думав і вирішив. Коли стемніло, відправився святий в гості до Петрика. Залишив він своїх коней з подарунками біля його дому, а сам пробрався в кімнату до хлопчика. Довго він чекав на Петрика, та ось той нарешті відчинив двері. Увійшов до своєї кімнати, Миколай удав, що задрімав. Побачивши його, Петрик навіть не зрозумів, що перед ним сам святий. «Гей, ви хто?» – спитав Петрик. «О, Петрик, а я якраз на тебе чекаю». І Миколай всміхнувся. «Мені потрібна твоя допомога». «Моя?» – здивувався Петрик. «А я що можу зробити? Я всього лише Петрик, нікого не слухаю, завжди погано себе веду. В цьому році так багато дітей, що, боюся, не встигну до всіх завітати. І от подумав, може, ти захочеш мені допомогти? А хто ви? Петрик геть розгубився. Чому це я маю вам допомогти? Я, Петрику, святий Миколай. Ти не маєш мені допомагати, та я прошу про це тебе. Адже сам я не впораюсь, і святий знову ж закашляв. Допомогти? Задумався Петрик. Я ніколи нікому не допомагав. Тож навіщо мені це робити зараз? Хм, сказав Миколай. Махнув він рукою, і на стіні з'явилися сотні діточок, які вкладалися спати та з надією перевіряли свої подушки. Бачиш, жоден з них може не отримати подарунку, якщо ти відмовишся мені допомогти. І перш ніж Петрик встиг щось сказати, святий продовжив. Всі ці діти залишаться без подарунків.
А як же різки? Я їх отримую від вас кожного разу. Ви ніколи не дарували мені подарунків. Це правда. Кожного року ти отримуєш їх від мене, сказав святий. Так отож, не буду я вам допомагати. Що ж, Петрику, звичайно, ти знову можеш отримати від мене різочки і засмутити свою маму. І Миколай махнув в бік стіни, на якій на мить з'явилась матуся, яка, відвівши Петрика до школи, гірко плакала. Та невже тобі не соромно, що твоя матуся постійно через тебе засмучується? Як побачив він матусіни сльози, стало Петрику дуже соромно. Опустив він голову і сказав: «Кажіть, що я маю робити?» «Добре», – мовив Миколай, і вони відправились до саней. Підійшов Петрик до коней, побачив величезний мішок з подарунками та різочки. Сіли вони до саней та поїхали роздавати подарунки й різочки. Кожного разу, коли Петрик залишав різочки, він згадував матусини сльози. А коли клав під подушку подарунок, думав, як це прокинутися зранку і отримати сюрприз від Святого Миколая. Не помітив Петрик, як вони розвезли всі подарунки, та залишився лише один. А цей подарунок куди треба відвезти? Запитав Петрик. О, цей подарунок, всміхнувся Миколай, я сам відвезу. Дякую тобі за те, що сьогодні ти мені допоміг. Без тебе я, певно, не впорався. І Миколай попрощався з Петриком. Прийшов Петрик додому, ліг спати. А зранку, коли прокинувся, відчув, що під подушкою щось є. Подумав Петрик, що то різочка, і засумував. Підняв подушку, а під нею лежав той самий останній подарунок. Ох, і зрадів Петрик. Схопив він подарунок і побіг до матусі. Мамо, мамо, дивися, цього року Миколай мені не різочки, а подарунок під подушкою залишив. І Петрик розказав матусі про те, як він всю ніч допомагав святому Миколаю. Не знала матуся, чи то правда, чи Петрику все наснилося, та з того часу її хлопчик став дуже слухняним і більшого жодного разу не отримував від святого Миколая різочки. Дивовижна ніч. Настала ніч. У маленьке село завітала чарівна пора. Дерева огорнула інієм, а поля покрила зимовою білосніжною периною. На віконцях розмалювала візерунки, ніби справжній художник.
Ні, навіть не митець. Завітала справжня чарівниця зима. Пора, яку всі діти чекають із нетерпінням. На вулицях села замайоріли смішні, але різні сніговики. Діти з санчатами весело проводили час на крутих схилах. І з настанням чарівної пори в кожному домі майорять казкові вогники на ялинці. В одному з таких будинків жила собі маленька дівчинка, звали її Соломією. Ходила дівчинка до школи, любила бавитись іграшками, дивитися мультики, слухати казки. А також була вона справжньою господинею, завжди допомагала мамі та людям. Одного вечора Соломія запитала: «А скоро до мене прийде святий Миколай?» Мама їй відповіла: «Почекай, коли настане час, святий Миколай завітає до тебе. Краще іграшки прибери, мені допоможи, і час швидше мине, і святий Миколай побачить, що ти добру справу робиш. А за добрі справи він подарує подарунок». Мамо, а скажи мені, будь ласка, чому його називають Святий Миколай? Чемно запитала Соломійка. Мама подивилась на дівчинку і відповіла: Лягай в ліжечко, зараз я тобі розповім. Жив собі маленький хлопчик Микола. Йому нічого не бракувало, ні одежі, ні смачної їжі. Та він був сирота. Мама померла рано, за нею тато. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Він часто виходив на вулицю погратися з дітьми. Це були діти небагатих батьків. Жили вони в глиняних хатках, спати лягали без вечері. Миколай їх жалів, але не знав, як їм допомогти. Був у Миколи старий учитель. Одного разу вони читали святе письмо. Коли ти робиш добро, то нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця. Як це розуміти? Спитав учителя замислений Микола. Коли робиш добро, то не треба про це говорити, голосно розповідати іншому. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками. Стояла глибока осінь. Микола знав, що багато діток в його околиці живуть бідно, у голоді й холоді. От родина старого Олександра, мати хвора у Петруся, немає взуття, а мала Софійка вранці збирала по дорозі ломаччя, щоб було чим затопити в печі.
Ввечері Микола тихо, щоб слуги не бачили, підкрався до комори, набрав у торбину борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук. У своїй скрині відшукав пару нових шкарпеток та нові постільці. Коли всі в будиночку спали, Микола тихесенько, як мишка, вислизнув із ліжка, пробрався до порога Олександрової хати, поклав там торбинку та й побіг назад. Уранці старий Олександр не міг натішитися щедрими подарунками. Але хто це міг зробити і кому дякувати? З того часу Микола часто робив такі дарунки бідним сусідам. Люди молили Бога за невідомого, який допомагає їм, та ніхто не здогадувався, що то був Микола. Миколині слуги стали помічати, що зникають харчі, одяг, паливо з камор, стали пільнувати. Одного разу, коли Микола тільки-но склав торбинку та вийшов зі свого подвір'я, його наздогнав старий слуга. Думав, що то злодій. Тоді й стало відомо, хто піклується про бідних. Минули роки. Микола вивчився, став священником, усе своє майно роздав бідним людям і служив їм, як тільки зміг. За це Господь дав йому сили творити ще більше і більше добра. Він лікував хворих, допомагав в'язням. А коли він помер і став перед Богом, Бог промовив до нього: «Багато, Микола, ти зробив добра за своє життя. Та за це я виконую будь-яке твоє бажання. Чого ти хочеш?» Миколай недовго думав і відповів: «Дай мені, Боже, бодай один раз на рік сходити на землю і обдарувати діточок». Відтоді кожного року у ніч з п'ятого на шосте грудня Святий Миколай сходить з небес на землю і робить кожному з нас такі несподівані, але приємні подарунки. Було б добре з ним познайомитись, сказала Софійка і поринула у глибокий чарівний сон. Мама огорнула дівчинку ковдрою та покинула кімнату. Раптом почалася хурделиця. Вітер закружляв навколо Соломійки. Хурделиця зупинилася також зненацька, як і почалася. Навкруги вона бачила лише чарівну галявину, вкриту білим лапатим снігом, і одну стежину, яка веде в засніжений ліс. Іде Соломійка, боїться озиратись навколо себе, але в лісі була така тиша, що всі хвилювання вмить зникли.
Чарівні пташенята кружляли над дівчинкою, немов оберігали та вказували вірний шлях. Тиша. Звідкись перед Соломією з'явився маленький хлопчик, який промовив: «Привіт, а ти чому тут сама?» «Привіт, а ти хто? І взагалі, де я?» – відповіла дівчинка. «Мене звати Микола, а це чарівний ліс добра. Миколко, я трішки змерзла і вже темніє. Мені страшно», витираючи маленькі крапельки сліз зі свого біленького обличчя. Але трішки рожевуватого від морозу личка промовила Соломійка. «Ходімо до мене, але спершу допоможи назбирати маленькі гілочки хмизу». «Добре», не задумуючись, відповіла дівчинка. Назбиравши гілочки, діти вирушили до Миколки. На своєму шляхи вони зустріли жіночку, яка несла на собі велику корзину солодощів. Соломійка, не вагаючись, запропонувала свою допомогу. «Пані, можна я вам допоможу?» «Дівчинко, якщо тобі не складно, то, будь ласка, допоможи, а я за це тобі добре віддячу». «Ви що, не потрібно», – сказала Соломійка і взялася за допомогу пані. Ось дійшли вони до будинку, дівчинка віддала корзинку і вирушила далі з Миколкою. Та чарівна пані заговорила вслід. «Святий Миколай бачить твої добрі справи та твоє велике добре серце і обов'язково здійснить твоє бажання. Воно до тебе скоро прийде». Діти йдуть все далі й далі в ліс, та назустріч їм дідусь. «Дітоньки, допоможіть!» Діти підбігли до старенького чоловіка, зовсім розгубленого, і запитують: «Дідусю, що трапилося?» «Їхав до онучки, але санчата мої застрягли в білесенькому чарівному снігові, і сам я їх не змозі достати». Соломійка разом з Миколкою довго не думали, як краще дістати санчата, і нарешті всі разом вони таки дістали їх. «Дітоньки, за те, що ви допомогли мені, я допоможу вам. Скажіть, куди вас відвезти?» «Нам потрібно в ліс добра», – відповів Миколка. «Добре, сідайте, зараз я вас відвезу, мені теж туди». Їдуть діти по засніженому лісу, а скрізь стоять засніжені снігом ялинки. Нарешті вони потрапили всередину лісу. Соломійка здивувалася. Там була неймовірно велика ялинка. Діти бавилися сніжками, панувала святкова атмосфера. «Миколко, а скажи, будь ласка, що це у вас відбувається? Ви готуєтесь до Дня Святого Миколая? Наскільки я пам'ятаю, то свято це шостого грудня, а сьогодні лише перше. Мені терміново потрібно до мами, я ж обіцяла допомогти їй. Тепер до мене Святий Миколай не прийде», – заплакала дівчинка.
Чому ти плачеш? Ми можемо зараз допомогти тут, і він прийде до тебе. Весь день Соломійка допомагала. То хмиз донесла старому, то хлопчику воду несла. Так втомилася, що ледве дійшла до Миколки. Коли дівчинка переступила поріг будинку, вона була здивована настільки, що не могла промовити ні слова. У будинку не було нікого, Соломійка знову одна. Вона дуже захотіла повернутися додому, до мами, і гірко заплакала. Тієї ж миті знову здійнялась хурделиця, а коли утялася, то побачила вона, що знову опинилася в своєму домі. Повернувшись додому, вона мовчала, все думала над словами Миколки. А поки думала, зібрала розкидані іграшки, налила молока Мурзику, допомогла мамі посуд прибрати, та й день швидко проминув. Настала ніч. Соломійка заснула, і наснився їй сон. Ніби до кімнати зайшов Миколка, що дівчинка йому хмиз допомогла назбирати й донести. Він їй каже: «Дякую тобі, Соломійка, що допомогла мені». Потім пані з корзинкою, який Соломія допомагала нести. «Дякую тобі, чарівна дівчинко, за допомогу». Потім пані перетворилася на дідуся. Він засміявся дзвінко і говорить: «Ну що, Соломійко, допомогла ти Миколаю?» Дівчинці сумно стало. Напевно, не прийде до мене Миколай. Я стільки часу згаяла, а нічого доброго не зробила. Відразу кімната засяяла дивним світлом. Посеред кімнати стояв чоловік. Його одяг був зроблений з тканини ночі, з зірками, місяцем, що сяяли яскраво. Соломія ніколи не бачила святого Миколая, але відчувала, що це саме він. Миколай дивився на дівчинку пронизливим поглядом, ніби читав всі її думки. І цей погляд був якимось знайомим. «Ти прийшов до мене, але ж я нічого доброго не зробила». «Як не зробила? Дідусеві допомогла сані дістати, хлопчику Миколці хмизу назбирати, пані донести корзинки, іграшки свої прибрала, мамі допомогла, Мурзика напоїла, у моєму селі людям допомогла. І ще багато доброго у своєму житті зробиш. А зараз спи». Миколай поклав свою долоні Соломійці на голову, і вона міцно заснула.
Ранком дівчинка прокинулась, сіла на ліжко і думає, сон то був чи ні. А потім зазирнула під подушку і знайшла там свій подарунок. А мама, посміхаючись, промовила: ось бачиш, святий Миколай сам тебе розшукав. Тому, діти, пам'ятайте, справжні дива трапляються, але якщо ви в них дійсно вірите. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.